Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Поки Київ мітингує, в столиці Буковини спокійно. На Чернівецькому Євромайдані нелюдно, на вулицях не видно заворушень. Всі владні структури працюють, відправка людей на столичний майдан продовжується. Втім, кількість бажаючих збільшилася не суттєво. Заворушення в Києві головною темою є лише в громадському транспорті та в черзі по сплаті комунальних послуг. Чернівчани запевняють, вони за зміни, за перегляд законів, але наголошують, всього цього можна досягнути лише в столиці, а не в обласних центрах.
Достатньо просто ну, жити в цій країні, щоб бачити, дійсно зміни потрібні. Не вистачає грошей на їжу, високі комунальні платежі, низький рівень життя і так далі, і так далі. Куди б ми не стикалися в всіх сферах нашого життя.
Я виправдовую ті події, що зараз робляться на Майдані, і те, що люди роблять, я вважаю ту думку, що правильно вони роблять. Тому що вони захищають свої демократичні права. Лише це, ну, якщо лише це залишається, то тоді я вважаю, що це правильно.
Хотим Европу, треба, щоб були європейські закони тут, у нас. Мы можем жити без Европы и без России. Но связь должна быть, потому что мы связаны, торговля должна быть.
Цю владу треба скидати, гнати подальше від людей. Це бандитська влада. І все, сплошна корупція, банда, то, то, розікрали Україну, розтягнули. Гнати їх треба.
Я не думаю, що будуть сидіти люди тихо. Люди будуть підніматися.
Безлад в государстві. І опозиція, вона вже всю руки опустила, нічого не робить. Разве так борються за справедливість?
Я думаю, що влада мусить подумати над цим і зробити все, щоб у нас було добре, а Chernivtsi, ну, за, за всіх не можу відповідати, чому вони не можуть туди йти. Мабуть, такі ми.